Чотири тролейбуси та один автобус сьогодні, другого грудня, не вийшли на маршрути чотири та сім А. Зі слів начальника Чернігівського тролейбусного управління Руслана Ємця, це пов'язано з нестачею працівників.
У нас е, був мобілізований співробітник, який відповідав за е, обладнання електронне. Це така вузькотехнічна спеціалізація. У нас було таких, е, таких дві людини. От, е, один самостійно виявив бажання е, захищати державу, інший працював. І от е, десь місяць тому його мобілізували.
Руслан Ємець говорить, наразі тролейбусне управління шукає людину на цю посаду.
Я можу допустити, що може бути жінка з такою кваліфікацією. Було б дуже добре, але ну, поки я ще такого не зустрічав.
Поки що ремонтувати тролейбуси їм допомагає місцевий автозавод, каже керівник підприємства.
Але у них теж там всього одна така людина, ну і її кваліфікація, скажімо так, трошки нижча, ніж у людини, що працювала у нас.
Ємець додає, що у них також не вистачає понад сорок водіїв.
Водії багато перепрацювань, двісті годин у місяць і більше перепрацьовують. Робити графіки і не заповнювати їх транспортними засобами, я вважаю, набагато гірше, ніж е, зробити інші графіки, е, які ми будемо виконувати, і пасажир буде чітко розуміти, що ну, то, тролейбус там чи автобус, який має прийти на визначений час, то він не буде.
На скасування цих маршрутів чернігівці реагують так.
Мені потрібен двадцять чотири А, ну, ще так, сносно. Але тоді був сім А, так, можна було якусь альтернативу знайти. Зараз її нема.
От тепер на тройку сідаємо на центральному ринку, пересідаємо на сімерку і їдемо.
А що робити, як, як така обстановка? Що робити? Треба пережити нам усе. Мені треба той транспорт. Ну, я якось поїду другим маршруткою.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.